Регулярна швидка ходьба допомагає зменшити ризик аритмії. Досить ходити 15 хвилин щодня, щоб запобігти цій проблемі. Дослідження проводилося на основі даних UK BioBank. У ньому взяли участь понад 500 тисяч британців. Їхній вік становив від 40 до 69 років. Учасники відповідали на запитання про свої звички щодо ходьби. Темп прогулянок був різним – повільний, середній або швидкий. Професорка Джил Пел з університету Глазго зазначила, що середній темп ходьби від 5 до 15 хвилин знижує ризик аритмії на 35%. Швидкий темп знижує цей ризик на 43%. Фібриляція передсердь, тип аритмії, зачіпає понад 60 мільйонів людей у світі. Це серйозне порушення серцевого ритму, яке може викликати інфаркти та інсульти. Проте піші прогулянки доступні всім і не вимагають значних витрат. Вони мають великий профілактичний ефект. Марта Гулаті з Інституту серця Сміта в Лос-Анджелесі підкреслила, що швидка ходьба є важливим засобом у запобіганні серцевим аритміям. Канарські острови – це архіпелаг в Атлантичному океані неподалік від Африки. Вони відомі своїм вічним літом, вулканічними краєвидами та унікальною природою. Однак погода тут має свої особливості. Найкращий час для відпочинку залежить від ваших уподобань. Для пляжного відпочинку варто обрати період з травня по жовтень. Тоді температура повітря становить від 26 до 30 градусів. Вода в океані прогрівається до 22-24 градусів. Але варто бути готовим до високих цін на популярних курортах, таких як Тенерифе або Гран-Канарія, і великої кількості туристів. Весна ідеальна для піших прогулянок. З березня по квітень тут тепла і комфортна погода. Це час для прогулянок або велопоїздок. Візьміть автомобіль в оренду, щоб відвідати вулканічні пляжі і побачити квітучі рослини. Для спокійного сімейного відпочинку найкраще приїхати з жовтня по листопад. У цей час ціни знижуються, але погода залишається комфортною. Восени океан теплий, а туристи переважно люди старшого віку. Взимку на Канарах температура вдень не опускається нижче 20 градусів. Океан прохолодний, але вітри створюють ідеальні умови для серфінгу. Канари чудові в будь-яку пору року. Тут завжди знайдеться чим зайнятися. Ціни на вершкове масло в Україні зростають. За останні півроку вони постійно підвищуються. Минулого місяця ціна знову збільшилася. У березні середня вартість масла піднялася на 1,3%. Тепер вона становить 107 гривень 81 копійку за 200 грамів. У лютому ціна була 106 гривень 43 копійки. Якщо порівняти з березнем 2024 року, масло подорожчало на 37,1%.
Тоді воно коштувало 78 гривень 61 копійку за таку ж кількість. Ці дані не враховують тимчасово окуповані території та зони бойових дій. Журналісти перевірили ціни в різних магазинах великих мереж. Масло селянське жирністю 72,5%, 200 грамів, коштує 113 гривень 90 копійок в Ашані. У Метро воно коштує 118 гривень 46 копійок, а в Мегамаркеті 119 гривень 40 копійок. Середня ціна масла селянське 117 гривень 25 копійок. Масло яготинське жирністю 73%, 200 грамів, коштує 104 гривні в Новусі. В Ашані воно коштує 103 гривні 90 копійок. Середня ціна масла яготинське 103 гривні 95 копійок.
Кілька керівників великих американських компаній продали акції перед падінням ринку. Це сталося після того, як Дональд Трамп оголосив про жорсткі тарифи. Засновник Мета Марк Цукерберг продав більше 1 мільйона акцій. Сума продажу склала понад 733 мільйони доларів. Угоди відбулися в січні та лютому, коли акції були на піку. Потім їхня вартість впала більш ніж на третину. Генеральна директорка Oracle Сафра Кац продала майже 4 мільйони акцій. Сума склала 705 мільйонів доларів. Вона встигла це зробити до падіння ринку на 30%. Глава JP Morgan Chase Джеймс Даймон продав акції на суму 234 мільйони доларів. Це допомогло йому уникнути втрат. У березні адміністрація президента Трампа оголосила про перегляд 9 мільярдів доларів фінансування для Гарварду. Це сталося через звинувачення в антисемітизмі після студентських пропалестинських протестів. Уряд висунув вимоги, які університет відмовився виконувати. Через це Гарвард втратив 2 мільярди 200 мільйонів доларів. Пізніше стало відомо, що планують забрати ще 1 мільярд. 21 квітня Гарвард подав позов до федерального суду проти адміністрації президента. Університет звинуватив Білий дім у безпідставному скороченні фінансування. Гарвард вважає, що це спроба покарати його за захист конституційних прав. Юристи Гарварду заявили, що університету поставили ультиматум. Влада вимагала погодитися з урядовим контролем або втратити можливість робити наукові відкриття. Серед вимог були обмеження впливу активістів, створення незалежної комісії для перевірки факультетів, найм викладачів і студентів лише за заслугами, без урахування раси чи національності, і повідомлення про порушення іноземних студентів. Адміністрація відібрала 2 мільярди 200 мільйонів доларів фінансування. За даними The Wall Street Journal, уряд планує позбавити ще 1 мільярда, раніше виділеного на дослідження в сфері охорони здоров'я. Це сталося після того, як Гарвард оприлюднив список вимог, які Білий дім вважав конфіденційними. Гарвард стверджує, що жодної домовленості про конфіденційність не було. Папа Франциск багато подорожував під час свого служіння. Журналіст Клаудіо Лаванага, який супроводжував його, розповів про зміни, які відбулися з папою. Лаванага зазначив, що він відвідав понад 40 країн разом з папою.
Франциск поступово втрачав наївність. Спочатку він був дуже відкритим і довірливим. Важливий момент змін настав під час поїздки до Чилі. Там стався великий скандал через сексуальне насильство. Папа довірився єпископам, які запевняли його, що нічого не приховують. Але, повернувшись до Ватикану, він дізнався, що вони приховували правду. Це змусило його звільнити багатьох єпископів. Після цього Франциск почав змінюватися. Він зрозумів, що навіть найближче оточення в церкві може бути грішним. Це відкриття стало важливим етапом у його житті і служінні.
Спеції відіграють важливу роль у приготуванні їжі, проте не всі з них доступні кожному. Шафран є найдорожчою спецією у світі. Його ціна становить 5 тисяч доларів за 450 грамів. Збирають шафран вручну з квітів крокусу. Ці квіти цвітуть лише кілька тижнів восени. Для отримання 450 грамів спеції потрібно зібрати нитки з понад 170 тисяч квіток. Це робить шафран дуже дорогим. Шафран використовують у стравах арабської, іспанської та частково європейської кухонь. Для супів, соусів, випічки та десертів додають лише 3 чи 5 ниточок. Через високу ціну шафран рідко з'являється у повсякденному меню. Деякі гурмани вважають, що лише з шафраном можна відчути справжній смак східного плову.
Російські війська продовжують щоденні атаки на Дніпропетровську область. В ніч на 22 квітня ворог атакував Нікопольщину дронами «Камікадзе». Найбільше постраждали Нікополь та Марганецька громада. Пошкоджено адміністративну будівлю, три приватні будинки та лінію електропередач. Також був напад на Межівську громаду на Синельниківщині. Там уламки підпалили автомобіль, пошкодили будинок та господарську споруду. На щастя, ніхто не постраждав і немає загиблих. Цієї ночі сили протиповітряної оборони знищили два російські дрони над Дніпропетровською областю. В Україні продовжили воєнний стан і загальну мобілізацію до 7 серпня. У травні мобілізуватимуть тих, хто придатний або обмежено придатний до служби за станом здоров'я. Це стосується тих, хто не має відстрочок. Мобілізації підлягають чоловіки від 18 до 60 років з військовим досвідом. Також призивають чоловіків від 25 до 60 років без досвіду служби. Ще це стосується тих, хто зняті з обліку, але визнані придатними чи обмежено придатними. Чоловіки, раніше визнані обмежено придатними, мають пройти повторну військово-лікарську комісію до 5 червня 2025 року. Вони отримають статус придатних або непридатних. Папа Римський Франциск помер 21 квітня у Ватикані. Вебсайт Ватикану оновили. Франциск тепер внесений в історію. На головній сторінці сайту зазначено, що місце папи вакантне.